Всім привіт! І сьогодні у нас вже 28-й день, ми майже у цілі, ми майже доробили це, і я нами дуже сильно пишаюся. Цей тиждень майже закінчився, починається новий, але там вже буде просто 2 дні. Перейдемо до теми. Перфекціонізм часто виглядає, як я стараюся, але всередині це часто також про страх помилки, страх осуду, страх бути не таким. Через це ми часто відкладаємо справу, ми втомлюємося, зупиняємося на півдороги або починаємо робити тільки тоді, коли впевнені, що все вийде ідеально. Дозвіл на недосконале – це не про робити аби як, це про зменшити тиск і повернути собі живість, легкість і можливість рухатися без страху. Давайте перейдемо до вправи. Сьогодні практика буде дуже простою в виконанні, але попереджаю, що деяким, можливо, буде важко з першого разу це зрозуміти, це відчути, це собі дозволити, але просто спробуйте. Навіть якщо ви вже спробували, це вже набагато краще, ніж ви нічого не зробили. Для цього я рекомендую записати в зошиті наступну фразу, але набагато буде ефективніше, якщо ви це запишете десь. І наша фраза «Сьогодні дозволяє зробити собі щось неідеальне». А після того, як ми написали, нам потрібно обрати якусь одну маленьку дію. Наприклад, це може бути написати повідомлення або текст без 5 хвилин редагування, або зробити фото і не перезнімати 10 разів. Прибрати не по стандартах, а рівно настільки, наскільки стане легше дихати. Відповісти на завдання коротко, а не ідеально сформульовано. Зробити паузу навіть на одну хвилину, коли треба закінчити. Для мене сьогодні вийшло, що це є декілька речей. Наприклад, сьогодні я пішла в перший раз в тир, я відпустила всі високі вимоги до себе, розуміючи, що це мій перший раз, що я не повинна зробити там щось ідеальне. І це я просто пробую, намагаюся зрозуміти, мені це подобається чи ні, і намагаюся насолодитися процесом. І мені було набагато легше, і я навіть змогла попасти. Також зараз, наприклад, я після важкого дня не поправляла макіяж, а просто вирішила вже так знімати, я не зробила нічого з зачіскою. Я відчуваю себе собою, я відчуваю себе живою, і мені приносить це задоволення. Тому теж запишіть одну маленьку дію, яку ви можете зробити сьогодні. Але також я дуже-дуже сильно рекомендую обрати якусь маленьку дію, просту дію, але це щось прям звичне, і просто потім подивитися, що у вас все-таки вийшло відпустити цей перфекціонізм хоча б на мить і прислухатися до ваших відчуттів, що сталося насправді, чи насправді було потрібно так багато сил. На цьому сьогодні все. Я вам всім-всім дуже сильно дякую за те, що ви переглянули це відео, хтось якось провзаємодіяв з ним, що ви мене підтримуєте. Я це дуже-дуже сильно ціную. Я вам бажаю гарного дня, сонячного настрою і бувайте!